Один з фундаментів.
Всі роблять по-старому, все продається і все купляється. Майдан має залишатись до тих пір, поки всі наші завдання не будуть виконані президентом, прем'єром і головою Верховної Ради.
Я сам писав у Генеральну прокуратуру заяву, що я не маю права голосу. Людина, яка в тюрмі не сиділа, я маю українське громадянство, а я не маю права голосу. Як таке може бути на Україні? Це перше питання. Друге питання. Ніхто ні за що не відповідає. Чого Парубій не прийде сюди, як він нас вів по сотні, і не скаже, як вони думають далі будувати Україну? Ні Міністерство освіти, ні Міністерство культури, ніяке міністерство не відповідає своїм тим вимогам, які вони у даний час існують. Нас обікрали на Україні мінімум кожного українця більше як 5 мільйонів доларів. Якщо вони нам ці гроші віддають, тоді ми стаємо нормальними людьми, багатими і живемо. І цих людей, що повбивали, матерям треба віддати так само за цих людей гроші, ті, що вони обікрали, і за те, що тут люди загинули. Нами тут приходити, так як вони приходили, і відчитуватися отут на трибуні, як вони думають далі жити, будувати Україну, відчитуватися, як не хочуть вони люстрацію зробити, значить кожному людину адекватному, який прийшов лікарів, може мати право носіння зброї. Так, у Швеції, у Швейцарії. Буде вулиця розбиратися з ними. Раз вони не хочуть по-людськи, по міжнародних правилах, то будемо робити так, як вулиці. Буде вулиця рішати, як з ними поступати.
Але якщо всім роздати зброю, ми не повбиваємо всім один одного.
Усім неможливо, тому що є люди неадекватні, психічні. Ну, різні є люди. Так що, якщо людина є нормальна, громадянин своєї, патріот своєї держави, я рахую, що кожна громада має право на захист. І до тої пори, поки буде державні урядовці не служити людям, а служити олігархам, брехунам, шахраям, одним словом, паразитам. Ви мені скажіть, що вони для народу прийняли, яка діє з частин Конституції?
Слава Україні! Я киянин і хочу висловити свою думку насчет розбудови вже або побудови, або вже закінчення Майдану. Майдан свою справу зробив. І я як киянин і родився, і живу зараз. Майдан должен існувати, тільки вже не в такому вигляді. Майдан надо, я був з перших днів, я підтримував, я не входив в ніякі сотні, я просто приходив як громадянин міста Києва, підтримував людей, ходили на мітинги, ходили куди треба було, і до Верховної Ради, але прийшов час, що ми повинні і змінити. Значить, в мене таке Ну, таке побажання Київраді і чиновникам, і цим сотникам, які знаходяться на Майдані. Значить, палатки надо убирать, надо чистить Київ, чистить душі, чистить, любить Київ і в зиму, і в літо, і в дощ. І в мене така пропозиція. Значить, вибрати нормальну, хорошу палатку, щоб вона стояла біля державної адміністрації, щоб вона була рядом, були там фахівці, які-то сотники, які-то люди з комп'ютером, які я мог прийти і висловити свою думку. Така палатка должна стояти біля Верховної Ради. Красива, велика, цивілізована, з кондиціонером, щоб там сиділи фахівці, люди, де я міг теж свою висловити думку. І не тільки я, а мої однодумці. Ми так теж вже думали.
И я желаю, чтобы каждый был богатым, не чтобы кто-то стал бедным, как во время Октябрьской революции, да? А я хочу, чтобы все были, вот вы были богаты, вот человек был богатый, вот человек был, чтобы в итоге мы были. Но для этого, я понимаю, оно сразу не произойдет. Но самое главное, чего не получил Майдан, вот я думаю, вот люди, они не получили вот этого наказания тех, кто действительно виновен. Вот нет до сих пор ответа, кто расстрелял людей. Вот здесь очень много видеоматериалов, да? Я сам свидетель, ты стоишь, будучи строителем, мимо тебя проносит человека в строительной каске. Ты 20 февраля понимаешь, что и ты мог быть в этой же каске и с такой же дыркой. Кого-то проносили с разбитой грудью. Но не может быть, чтобы при таком количестве видео, фотосъемки, при таком количестве очевидных живых свидетелей нельзя было найти, кто виноват. Вот этот вопрос, его нельзя оставить, как в классике, кто виноват и без ответа. Вот я думаю, вот эта часть людей, она и стоит, кто виновен, раз, и возмездие. Оно должно быть адекватным. Вот я лично не сторонник того, чтобы здесь кого-то одевали сейчас на кол, или там виселицы стали, или гильотины. Но должно быть адекватное наказание. У нас в советские времена мы знаем, что можно было 3 колоска украсть и сесть на 25 лет, да? Ну, это при советские времена. И можно было украсть вагон, пол вагона откупился, у тебя пол вагона остается. То есть на сегодняшний день, я думаю, люди не получили удовлетворения, потому что непонятно, были наказаны виновники огромного раскрадания. Не только Межигирье это золотой батон, это очень мало. Проблема не в батоне, проблема в том, что огромная страна пострадала на огромные деньги. Мы сейчас живем, одалживая у Европы, хотя на самом деле украдено у нас реально много. Самое оптимистичное, что я нашел, еще я верю, что объединятся Восток и Запад, Центр, Север, Юг, чтоб сеять, жать и после наслаждаться произведением трудолюбивых рук.
Дуже вам вдячний.
Писать?
Майдан, як сьогодні розглядається частина Майдан Незалежності, адрес, скажімо так, географічний, це одна частина, а соціально-політичний аспект, історичний аспект цього місця під святою назвою Майдан. Уявіть, ми говоримо Майдан, але не додаємо незалежності. Ці майдани були на Україні ізвічне, це наше правічне право, дане Богом, виборене козацькими шаблями і попередніми поколіннями. Ми збиралися, наші предки збиралися, наші діди збиралися в важку критичну хвилину. Ми збиралися, наші діти будуть збиратися, коли хтось намагатиметься зробити спробу узурпувати владу. І тому Майдан в кожного в голові, в кожному в серці. Це перша частина. Це як соціально-політичний, історичний аспект. Друга частина. Безумовно, те, що відбулося, воно вимагає увіковічення. І воно буде увіковічено. У нас до влади приходять сучасні, прогресивні, демократичні люди. Україна сказала своє слово в виборах за цих людей. Я думаю, що вони врахують. І буде складений план генеральної реконструкції цього Майдану, але перспективний, серйозний, глобальний. Генеральна реконструкція повинна покладати в себе обов'язково місця пам'ятної слави, битви, розстрілу, нищення. Можливо, воно повинно піднятися сюди, перебудувати в черговий раз цей Майдан, задатися основній ідеї, яка відбулася. Можливо, сюди мільйонів 100 доларів вкачати, зробити його мекою туристичною, з'єднати його з Трухановим островом підвісними канатними дорогами, розвернути це і зробити прекрасною санаторно-курортною відпочинковою зоною. Тут є де що показати, є де відпочити, так як і було до Чорнобиля. Ми, кияни, чудово пам'ятаємо. Мені, наприклад, не хотілося нікуди їхати до Чорнобиля. Я міг чудово відпочивати на наших прибережних зонах, Десенці, інші, ходили річні трамвайчики. Це було 40 років назад, а сучасні технології дозволять з'єднати підвісними канатними дорогами Труханів острів. Він буде поглинати відвідувачів, вони з задоволенням всі будуть залишати свої гроші в Києві. І останнє. Відносно протестного електорату, це я бачу питання у вас на устах, воно ось-ось зірветься, і ви мені скажете, що відбувається на Майдані, його перспектива з цими людьми. На превеликий жаль, ніхто з цих людей, які намагалися з обуренням говорити, що ми не будемо йти з Майдана геть, ми вимагатимемо результатів люстрації, повного відсторонення, інше, не сказали одну річ, чому вони стоять. Вони вийшли висловити свій протест в основному через те, що попередня влада грубо потурала їхнє, дане Богом і державою гарантоване право, право на працевлаштування. В них відбирали все – роботу, інші засоби, де тільки могли.
Сьогоднішня влада повинна надати в першу чергу цим людям, які знаходяться на Майдані, використати їх в кращому їхньому розумінні. Це національно свідомі громадяни і патріоти. Найкращі, найсвідоміші. І їх потрібно працевлаштовувати там, де вони найкраще будуть себе використовувати.
Януковичівський.
Ну, одне, що зробили, це вигнали Януковича з держави. І всього на все. Всі остальні чиновники, які були і в Верховній Раді, і по кабінетах, всі зостались на своїх місцях. Якщо